Друзі, всім привіт! Залітають нас на замовлення ще очередні сходиночки. По даним сходиночкам, що ми зробили, дивіться. А саме площадочку. Поробили такі заготовочки. Дана площадочка має 2,60 длини, 1,80 м ширини. В этом углу, бачите, почали, зварили, прихватили перилку. Тут перилка стоїть. Так, перилка такого формату. Що ми будемо робити по даній площадці? Зараз будемо виміряти, різати сітку, прихвачувати. Бачите, ось метальчик лежить. По даному металу будемо зараз теж робити заготовочки на самі сходиночки.
Це все у цю фірму.
Дивіться, бачите, я раніше скидав відео по даному дашочку на колодязь. Дивіться, отак він вигинається, отакий має вигляд. Якщо вас цікавить якась дана інформація, телефонуйте. Номер телефону ми постійно залишаємо під нашим відео. А саме тут.
Що ці сходи ми робимо у оцей будинок, у цей санаторій Карпатський Фенікс.
А, це туди ми будемо робити.
Це якраз
Це якраз ці сходи, ось як ви бачите.
Оцю фірму.